Вітаю вас, друзі! Будь-яка справа, велика чи маленька, обов'язково має початок і завершення. Важливі справи, окрім граничних меж, мають ще і проміжні етапи, які інколи бувають настільки значущими, що сприймаються як дещо самостійне. Саме таке положення займає і свято Вознесіння. Воно знаходиться на шляху між Пасхою і П'ятидесятницею, але разом із тим є цілком самодостатнім і вкрай змістовним. Після Воскресіння протягом 40 днів Ісус з'являвся своїм учням. І, як каже книга Діянь, Він їм розповідав про Царство Боже. А по завершенні цього часу Ісус на очах у апостолів був узятий на небо. Вознесіння відтак завершило період земного перебування воскреслого Господа Ісуса і відкрило новий етап у служінні Христа задля спасіння світу. І діалоги, які супроводжували оцю подію, вони нам відкривають щонайменше три надважливі істини, саме так, не побоюсь цього слова, істини християнства, які зіставні у своєму значенні із хресною смертю і Воскресінням Господнім. Отже, перше, спільнота учнів завдяки зішестю Святого Духа стане церквою, тілом їх учителя. Тобто реальним свідченням присутності Христа у цьому світі, а також і продовжувачами Його справи. Не йдіть із Єрусалиму. Чекайте на те, що Отець мій обіцяв, і пам'ятайте, що ви почули від мене. Бо Іоанн хрестив людей водою, а ви будете хрещені Духом Святим. І мине не так багато днів, як це все станеться. Саме такі слова, слова Господні, доносить нам книга Діянь апостолів. Церква, якщо вона дійсно себе сприймає як тіло Христа, не метафорично, а реально, то повинна, мабуть, себе і вести як його реальна плоть, промовляти лише його слова, бути джерелом зцілення, підкорятися волі Небесного Отця. Друге, на що варто звернути увагу, то Христос, який, як пишеться у посланні до євреїв, витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу.
І він входить у повноту своєї сили і слави. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ці слова ми часто чуємо, бо вони широко використовуються у християнських богослужіннях. І учні, які ці слова чули безпосередньо і бачили, що ось Христос підноситься від землі, скоріш за все, мабуть, очікували, що Він їм, як найближчим своїм друзям, делегує якусь владу, дасть принаймні частину своєї влади, бо вони ж залишилися на землі, а як на землі без влади? І, мабуть, їх наділить певними особливими повноваженнями перед іншими людьми. Але Господь очікує від своїх учнів зовсім іншого. А ви ідіть і зробіть моїми учнями, моїми послідовниками всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчайте їх виконувати все те, що я вам заповідав. Таким чином, Христос не лишає своїй церкві нічого, окрім служіння. І присутність у церкві Духу Святого також спонукає до цього, до служіння. Як влучно колись написав отець Миколай Афанасьєв, що дари Духу Святого даються не самі по собі. Вони не стають чиєюсь власністю, а вони даються виключно для служіння. Тому і церква, отримавши Духа, не стала його власницею. Церква не має Святого Духа у своїй власності. І церква не отримала права розпоряджатися їм за власним бажанням. Рівно як церква не отримала права заявляти, що хтось позбавлений присутності Духа Святого. Бо ніхто не уповноважував нас регулювати його дію. Дух дихає де хоче, каже Писання. Тому навпаки, церква повинна бути покірною, слухняною навіюванням і проводу Духа. І завжди пильно прислухатися, що Дух говорить церквам, як пише книга Откровення. І третє важливе. Взяття Христа у небесну славу – це продовження Його служіння як єдиного і вічного первосвященника, який тепер вже не розіп'ятий на хресті, бо це вже звершилось, а який тепер сидить по праву руку від Бога і заступається за нас. І кров Його і донині очищає нас від усякого гріха.
Видимим віддаленням Христос насправді стає ближчим до людей. Бо під час земного життя Господа поряд з ним була лише обмежена кількість людей. А тепер він однаково близький до усіх віруючих в ім'я Його. Будьте впевнені, я завжди буду із вами аж до кінця світу, доносить обіцянку Спасителя євангелист Матвій. Особлива присутність Христа відбувається тоді, коли ми збираємося як церква. Бо де двоє чи троє разом збираються в ім'я моє, я теж буду посеред них. І тут важливо не сплутати. Мова йде не про те, щоб лише прийти до церкви як до споруди, а важливо нам зібратися як церква. Завершить же служіння первосвященника Христос тоді, як вдруге прийде у цей світ у видимий явний спосіб, щоб підвести підсумок у житті кожної людини, зокрема, і усього світу в цілому. Ось і звістка про це. Ісус, який був узятий від вас на небо, повернеться. І це буде так само, як ви бачили, коли Він вознісся на небеса. Ці слова, до речі, читаються під час святкової літургії на Вознесіння. На цю обітницю про повернення Христа у цей світ, який Він має намір звільнити від влади лукавого, ми, Церква Христова, відповідаємо словами Писання. Прийди, Господи Ісусе, і нехай царству Твоєму не буде кінця. Зі святом, друзі!